Він, да, що він УСВІДОМИВ? Він УСВІДОМИВ, він до вас поспішає, до речі, він УСВІДОМИВ, це про вас чи про нього? Він УСВІДОМИВ, що ви переможеця, зайки, що ви перемогли все ж таки. Я не знаю, що там між вами коїлась, яка там боротьба точилася, але ви переможеця. І він хоче вам віддати, він розуміє, що всі лаври у вас. І він, що він УСВІДОМИВ про вас? Він про вас УСВІДОМИВ, що він дуже з вами вив себе по-дитячому, по пажику мечів, щось виказував, що йому не подобається, вередував, не підбирав слів. Розумієте? І він УСВІДОМИВ, що ви скарб, що він хоче вас утримати і нікому не віддавати. Ну, тут такі у нього, знаєте, егоїстичні зараз е- вподобання. Мені б хотілося, щоб він до вас прийшов, щоб дати вам щастя. Що він ще УСВІДОМИВ? Він УСВІДОМИВ, що досить же йому до вас не проявлятися і що ви до нього не проявитесь ніколи. Так, він УСВІДОМИВ, що у нього до вас є почуття. Так, і що він УСВІДОМИВ, що ви та жінка самодостатня, жінка, яка у злагоді сама з собою, боже, як він поспішає, і що ви зараз від нього захищаєте свої особисті кордони. І по аркану Луна, ви розумієте, він відчуває вас своєю сутністю, ви для нього загадка з одного боку, а з іншого боку, от він відчуває вас. Ну хоч бийте його, так, він УСВІДОМИВ, що він УСВІДОМИВ, що ви маг, що ви, ви можете в цьому житті все. Він вас вважає просто людиною, якої немає якихось перешкод. Ах, він УСВІДОМИВ, що досить колоти було вас мечем і далі. Він УСВІДОМИВ, що ви саме та жінка, яка стабільна, надійна, з якою можна одружитися, з якою можна класно проводити час, що ви його доленосна жінка, зайки. Чи знаєте ви цього?